Маємо рюкзачки від самих мацюпусіньких до середніх і до самих більших дітей. Різні, для різного кому потрібно віку. Зараз вам буду показувати і розказувати. Дивіться, ось така моделечка, я покажу вже для хлопчика стартану. Тут йде одна велика кишенька. Ззаді ось такий, виходить, дихаючий матеріал. Ціна їхня триста дві гривні. Також є ще одна кишенька додаткова. Для дівчаток є ось такі. З, тут іде плащовочка, тканинка, вони в різних кольорах, я вам зараз покажу. Йде одна велика кишенька, навіть якщо ви на дощ попадете, воно не промокає. Вам зараз показую розмір. Розмір його висота двадцять три, по ширині вісімнадцять сантиметрів. Глибина теж вони такі от глибоченькі, бачите, що от можна в них покласти. Кольори ось такий зелененький, яскраво малиновий, просто рожевий та червоний. Дивіться, я вам нагадую, що ви робите снімок екрана і показуєте нам, переписилаєте на Viber. Для замовлення пишете Viber, номер телефону натискаєте на моє фото, вас перекине на мою сторіночку і там ви знайдете номер телефону. Так, дивіться, ось для таких більш трошки середніх вже дітей, зараз вам також розмір розкажу. Тут є і для дівчат, і для хлопчиків. чотириста шістдесят п'ять гривень. Зараз літо, потрібно, знаєте, десь їм якісь речі, кудись вони в якісь поїздочки хочуть їхати. Так, ширина двадцять два двадцять три, бо там трошки вужче, там трошки е, ширше. Висота тридцять чотири сантиметри. Е, нижня кишенька така от, що можна туди, бачите, вона покласти ключі, е, якісь такі от речі, там якісь гроші, можливо, щоб десь не позагубити їм. Іде на дві кишеньки. Одна кишенька менша трішки, друга кишенька ось така велика. Також є додаткова кишеня на спинці. Покласти там, наприклад, якийсь телефон, ще щось, щоб боятися загубити. Так, спинка тут йде ось така. Розцвіточки, дивіться, є для хлопчиків та для дівчаток. Робите скрінчик, пишете. Наложений платіж у нас лише Укрпоштою. Нова пошта, повна оплата. Є збоку, також я вам забула сказати, положити щось там таке, що треба швидко, щоб достати. Для дівчаток. Так, притримую розцвіточки вам, бо модельок багато, бачите, є різні. Оплата повна на нову пошту. Так, відправочка щодня, окрім суботи та неділі. Якщо оплата поступила до шістнадцятої тридцять, якщо пізніше, то наступний робочий день. Річ дуже зручна, Е, От зараз, знаєте, в школах молодші класи, в них має бути табір шкільний, е, такий великий портфель вже носити немає сенсу, а ось такий там покласти водичку, серветки, якесь печиво, е, якась іграшка, зрозуміли, то те, що якраз треба, то раджу, бо от в мене діти таким користуються, то раджу обов'язково взяти. Також є одна сумочка, е, рюкзак, це вже для підлітків, от вісім, сім, вісім, дев'ять, десять, ну, в залежності від якої дитини, бо тут такий, бачите, що от він навіть от на мою спину може бути, він глубший. Так, чотириста шість гривень, ще раз нагадую, тут іде е, велика киш-, е, великий всередині, бачите, один карман такий, він міський. Е, також є додаткова, як всерединці така кишеня е, з плащовки, дуже зручно миється все. Також є збоку поставити якусь водичку, там таке, щоб ви знали, що це таке.